Термінова військова допомога Україні, вступ до Євросоюзу і НАТО обговорюють на полях безпекового форуму в Києві. Зустріч присвячена 10-й річниці підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Це стало одним із найважливіших досягнень Революції Гідності. Гасло цьогорічного форуму «Україна каже світу: переможемо разом». Побувала там Наталя Луценко.
Путін хотів заборонити Україні обирати свій власний шлях, однак досяг протилежного, каже генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він відеозверненням відкрив Київський безпековий форум. За словами очільника Альянсу, Путін недооцінив мужність українців. Столтенберг нагадує, що за посередництва НАТО в Польщі невдовзі відкриється центр аналізу війни Росії проти України, а також підготовки й освіти для майбутнього членства нашої держави в Альянсі.
We will open a new joint analysis, training and education center in Poland.
Ми зміцнюємо наші політичні зв'язки через Раду Україна-НАТО.
In addition to supporting your immediate needs, NATO is working with Ukraine to contribute to your long-term success.
Ми проводимо спільні консультації та ухвалюємо рішення, щоб ваші сили та обладнання стали сумісними із натовськими стандартами.
We are strengthening our political ties to the NATO-Ukraine Council, where we consult and make decisions together.
Все це підготовка до вступу України в альянс. Питання не в тому, якщо, а в тому, коли. Ви продовжуєте свій шлях до євроатлантичної інтеграції.
And we are helping make your forces and equipment more
НАТО продовжує допомогу Україні.
Прапор Швеції має бути не єдиним синьо-жовтим стягом в НАТО, заявляє спеціальний гість від Альянсу в Києві, голова військового комітету Роб Бауер. За словами посадовця, для подальшого ведення війни Україні потрібна не лише очікувана зброя, але й люди. Він вважає, додаткова мобілізація наразі необхідна.
Ви тепер знаєте самі, що війна стосується кожного. Це про народ, не про нові гранати, не про нові БМП, не про нові танки. Вам і нам треба нових солдатів, бо солдати гинуть, отримують поранення. Отже, йдеться про призов до армії, не лише про технічні засоби.
Водночас завдання Альянсу – переконати західних інвесторів вкладатися в оборонне виробництво. Адмірал особисто до цього долучився. Каже, в росіян немає здатності вести СУЧАСНУ війну, однак є потужності клепати нову зброю.
Росія може продукувати набагато більше і ракет, і засобів ураження. Ми цього не передбачили. Ми серйозно обговорюємо способи допомоги Україні. Однак нам самим слід нарощувати виробництво і робити це швидше. Нам потрібно переконати інвесторів вкладати гроші у військову промисловість. Цю сферу в Європі політики ігнорували давно. Ідуть розмови про будівництво нових заводів виробництва ракет для систем «Петріот». Це не запізно, але таки доволі пізнувато.
Топ-керівник НАТО застеріг від надмірного песимізму щодо здатності України виграти війну. Він наголосив, що песимісти воїн не виграють, і із західною зброєю українські військові здатні на суттєві прориви на фронті. Україна показала чудовий результат в поєднанні окопної артилерійської війни в стилі Першої світової з надсучасними дронами та штучним інтелектом, щоб зупинити ворога. І в НАТО це бачать. Водночас голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк звернувся до американського конгресу, заявив, що ухвалення безпекового пакету для України відновить лідерські позиції Америки у вільному світі. Він закликав спікера Конгресу Майка Джонсона надати зелене світло на пакет допомоги Україні, який надовго застряг.
Everyone, I got a statement for you here. After weeks of hard-fought negotiations,
So my
Message to the United States Congress and personally to Speaker Mike Johnson.
Мій меседж Конгресу Сполучених Штатів і особисто спікеру Майку Джонсону. Я теж був спікером.
I used to be a speaker too.
Пане спікер, світ дивиться на вас.
So, Mr. Speaker,
Ви вірний християнин, пане спікер.
the world is watching you.
Отже, Господь також на вас дивиться, дивиться український народ, ті, хто віддають свої життя в цій війні.
And not just the world.
Навіть якщо Конгрес і надасть новий пакет допомоги Україні, як переконують Київ партнери, однак без членства в НАТО це лише надасть українцям змогу стримувати ворога, вважає заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк.
Гамуються емоції, нас буде чути до п'ятів, а Нідерланди лише в 17-му році.
А нам потрібна саме перемога. Необхідна спільна робота наших політиків, щоб досягти потужних рішень на літньому саміті НАТО у Вашингтоні.
І сенатори, які ми маємо зустріч з 10-ту річницю. Без повноправного і повноцінного членства України до НАТО вся ця допомога буде тільки здійснюватись на те, щоб ми тримали фронт. Тому зараз, я думаю, це питання а) політичне, друге – чітких дій і чіткого розуміння, як ми всі повинні цю тему далі просувати і бути одним голосом.
І, звісно, Україні важливо й надалі будувати потужну дипломатію в Європі і не давати шансу на антиукраїнську пропаганду. Особливо це стосується Європарламенту, в якому в червні стартують вибори нового покоління політиків. Тож поки Захід обговорює термінове постачання зброї Україні, нові оборонні потужності та всебічну підтримку, Київ зобов'язаний використовувати всі важелі тиску на світових партнерів, щоб мати достатньо техніки, вести злагоджену дипломатію та будувати конкретний план на майбутнє. Наталя Луценко та Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.